3,4 – це, звичайно, множина дробових чисел. Отже, в першому Г. Корінь з 8 цілим числом не знаходиться. Його знайти точно неможливо. Отже, це множина ірраціональних чисел. 10 других. Дробова риска означає ділення, тому 10, коли ми поділимо на 2, ми отримаємо 5. А 5 – це множина натуральних чисел. Мінус 13 – це множина цілих чисел, що не є натуральними числами. В 34-му число мінус 8 – це число мінус 8 – це множина цілих чисел, що не є натуральними числами. 23 – це множина простих чисел. Прості числа – це числа, які мають тільки два дільники, вони діляться на одиницю і само на себе. Число 23 відноситься до них. Корінь 16 знайти можна, це 4, тому це множина парних натуральних чисел. 1,7 – це множина раціональних чисел, що не є цілими числами. Визначаємося з порядком дій. Перша дія в дужках, потім ділення і потім віднімання. Отже, для того, щоб 7,1 третю додати 2,25, ми запишемо 25 сотих, а це 1 четверта. 7 додати 2 – 9 цілих, далі спільний знаменник 12, додаткові множники визначаємо, і 4 додаємо 3, 7 дванадцятих, 9,7. Другою дією ми 9,7 поділимо на 0,25, а це знову ж таки 1 четверта. 25 сотих після скорочення це 1 четверта. Перетворимо дроби в неправильні дроби. В першому знаменник 12, далі 9 множимо на 12, це 108, і додаємо 7. 108 додати 7 – це 115. Ми множимо на обернений дріб 4 перших. Скорочуємо на 4, будемо мати 115 третіх. Виділяємо цілу частину. 115 ділимо на 3. 11 на 3 по 3. Далі 25 ділимо на 3 – 8. І остача, як ми бачимо, 1. Тобто 38 цілих і 1 третя. І третьою дією ми 38,1 третя віднімаємо 30,5. В результаті 38 віднімаємо 38 цілих, спільний знаменник 6. До першого додатковий 2, до другого 1. Тому 2 віднімаємо 5. Для цього ми забираємо одну цілу, пишемо як 7 цілих, а цю одну цілу запишемо як 6 шостих. А далі додати 2, відняти 5. Отже, ми маємо 7 цілих і 3 шостих або 7,1 друга. Визначаємося з порядком дій. Отже, перша дія в дужках, потім множення, потім віднімання і віднімання. Коли у нас дії рівноцінні, віднімання і віднімання, ми, звичайно, розпочинаємо з самого початку прикладу. Отже, перша дія додавання, і ми підпишемо кому під комою для того, щоб додати дані дроби. Додаємо, не звертаючи уваги на кому. 10, 9 і 1 – 10, 7 і 1 – 8 і 7, кома під комою. 7,8. Тому другою дією ми множимо. І для зручності множення я переставлю множники і 4,5 помножу на 7,8. При множенні ми підписуємо так, щоб нам було зручно множити, не звертаючи уваги на кому. 8 множимо на 5 – це 40, а 8 на 0 – 0, де 4 – 40. 8 на 4 – 32. 7 на 5 – 35. І 7 на 4 – 28. Додаємо 0, 9, 5, 11, 3. І в результаті відокремлюємо три цифри справа комою, тому що 1, 2, 3 цифри відокремлені у нас в множниках. Отже, 31,59. Тому третьою дією ми від 300 цілих, кома стоїть ось тут, віднімаємо 31,59. Добавляємо нулі в першому числі і віднімаємо. Нам приходиться позичати одинички, тому від 10 віднімаємо 9 – 1, 9 відняти 5 – 4, 9 відняти 1 – 8, 9 відняти 3 – 6 і тут 2, кома під комою, 268,41. І наостанок 268,41 ми віднімаємо 4,19. Підписуємо знову ж таки кому під комою. Отже, 11 відняти 9 – це 2. Тут уже 3. 3 відняти 1 – 2. 8 відняти 4 – 4, 26, кома під комою. Отже, 264,22.